Доброго часу доби, і сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як природжені кісти легень, гіпоплазія та вроджена емфізема легень з курсу дитячої хірургії. Отже, давайте не гаяти час і переходити до теми. Вроджені кісти легень. Спочатку поговоримо. Це аномалії розвитку бронхолегеневої системи, що характеризуються наявністю патологічних тонкостінних порожнин в легеневій паренхімі, які заповнені або не заповнені. В основному це може бути повітря, так, або рідина, або слиз. Серед всіх вроджених аномалій вони становлять до 25-30%. Частота коливається від 1 до 8 тисяч, це досить часто, до 35 тисяч. Ось. У значної частини дітей відразу після народження проявляється клініка, це дихальні розлади, ціаноз, асфіксія, але менші кісти можуть залишатись безсимптомні, стають джерелом ускладнень потім в дитячому чи дорослому віці. Наприклад, це різні інфекційні процеси, якщо є кісти в легенях, це, звичайно, підвищений ризик інфекцій, гнійне запалення з формуванням абсцесу, розрив кісти з розвитком пневмотораксу чи емпієми плевру, ну і можуть бути які кровотечі легеневі. Стосовно етіопатогенезу, порушення ембріогенезу дихальної системи відбувається. Внутрішньоутробна легені розвивається з передньої кишки на 4-7 тижні ембріогенезу і може порушитись розгалудження бронхіального дерева, можуть сформуватися аномальні бронхіоли або ізольовані ділянки без нормального альвеолярного сполучення. Затримка може бути каналікулярної стадії розвитку, тобто розширені повітряні простори можуть формуватись, порушується реканалізація бронхів, тобто виникають замкнені ділянки із секретом. Гіперплазія і дилатація термінальних бронхіол призводить до кістозних утворень, не пов'язаних з нормальними альвеолами. Порушення васкуляризації легеневої тканини призводить до ішемії і вторинної кістозно-атрофічної перебудови. І, звичайно, беруть участь і морфогенетичні фактори, це дисбаланс епітеліально-мезенхімальної взаємодії під час розвитку легень, що призводить, точніше, до чого призводять мутації, різні генетичні чинники, може бути вплив тератогенних факторів на 4-7 тижні ембріогенезу, коли відбувається розвиток легень. Це гіпоксія, інфекції, медикаменти, інтоксикації в матері під час вагітності. Ось тут ви, наприклад, можете побачити таку собі класифікацію загалом різних аномалій легень, в першу чергу кіст. Так? Кісти можуть бути з бронхіального дерева, аномалії бронхіального дерева, це бронхогенні кісти, тобто пов'язані безпосередньо з бронхами, аномалії бронхів. CPAM – це так звані кісти Вроджені кісти легень, які більше походять з альвеолярної, уже так, з паренхіми самих легень. Гібридні різні ураження – це коли і бронхогенного, ось такого безпосередньо з легеневої тканини, і плюс ще васкулярні аномалії. Васкулярні аномалії – це можуть бути секвестрації, далі ми про них ще будемо говорити, і так званий скімітар-синдром. Це також поєднання вад розвитку, сцимітар-синдром. Так? Це такі вроджені аномалії легені судин. Класичні ознаки – це права легенева вена дренує кров у нижню порожнисту вену, а не в ліве передсердя. Відбувається легке зменшення в розмірах, тобто гіпоплазія правої легені. Може бути аномальне артеріальне кровопостачання з аорти, часто інші легеневі аномалії. І при цьому може розвиватись кістозно-гіпопластичне переродження легеневої тканини, кістозні мальформації легеневі і таке інше. Стосовно класифікації кіст, загалом кістозні ураження дихального апарату виявляються у вигляді, в першу чергу, бронхогенні кісти і кісти самих легень, тобто легеневої тканини. Вони відрізняються. Кісти легень, до речі, називаються якраз таки CPAM або CCAM, тобто перекладається як Congenital Cystic Adenomatoid Malformation або Pulmonary Airway Malformation. Так? Стосовно бронхогенних кіст, походять вони з ембріональних бронхів, тоді як вроджені кісти легень CPAM походять з бронхіол та альвеол, так, тобто вже меншого калібру. Локалізуються бронхогенні кісти, вони локалізуються в середостінні частіше, рідше в самих легенях, а вроджені кісти легень переважно в легеневій паренхіми. Стінка будови. У бронхогенних кістах стінка вистелена тонка респіраторним епітелієм, плюс ще хрящові і м'язові елементи можуть бути. Якщо ми говоримо про кісти легень, це тонка або товста така стінка з респіраторним епітелієм, іноді можуть зустрічатись фіброзні чи хрящові компоненти. Зазвичай бронхогенні кісти поодинокі, а вроджені кісти легень можуть бути як поодинокі, так і множинні. Наприклад, є кістозна хвороба легень з дифузними кістами множинними по всіх легенях, які часто супроводжуються летальними наслідками. Сполучення з бронхами. Бронхогенні кісти часто ізольовані, вони не сполучаються з бронхами, в той час як CPAM можуть бути відкриті чи закриті, ізольовані або сполучатись з бронхами. Бронхогенні кісти за клінічною картиною часто безсимптомні, вони виявляються випадково, інколи супроводжуються інфекціями чи компресією структур суміжних. У Кістах же точніше CPAM, симптоми можуть варіювати, частіше можуть супроводжуватись вони дихальними розладами в новонароджених, повторними інфекціями, рідше вони безсимптомні до старшого віку. Так само ускладнення бронхогенних кіст – це інфекції, рідко компресія, в той час як CPAM можуть ускладнюватися абсцесами, ще пневмотораксом, малігнізацією, інфекціями. Ну і лікування, знову ж таки, якщо говорити про бронхогенні, це хірургічна резекція, якщо є симптоми або ризик ускладнень. Ну, а в тих самих CPAM це також хірургічна резекція, зрозуміло, сегментектомія, лобектомія після виявлення або при симптомах. В принципі, якщо порівнювати повністю бронхогенні кісти, вони більш легкі, кращий прогноз після резекції, а вроджені кісти легень мають свої багатенько таких підводних каменів. Ось, стосовно ще класифікації безпосередньо вроджених кіст легень, так, про бронхогенні ми поговорили, ще вони поділяються за кількістю вроджені кісти легень, це солітарні, одиночні, поодинокі або множинні, кілька кіст в межах частки або сегмента. За поширеністю обмежені, локалізовані в межах сегмента чи частки, дифузні, генералізовані, вражають обидві легені, інколи переважають в певних ділянках. За будовою прості, це тонкостінні, вислені респіраторним епітелієм, та складні з товстими стінками, хрящовими, м'язовими чи фіброзними елементами. Так само закриті, відкриті, якщо говорити про наявність сполучень з бронхами. Ну і за клініко-рентгенологічними формами виділяють безпосередньо справжні кісти, solitary pulmonary cysts, кістозно-гіпопластичні легені, кістозно-аденоматозну мальформацію, CPAM, ось цю саму, об'єднує більшість вроджених кістозних уражень, і полікістоз легень – це множинні кісти в обох легенях. Ось, наприклад, congenital lung lesions. Так, ось бронхопульмонарні секвестрації, про секвестрації ще будемо дивитись, це загалом пов'язано з патологією кровообігу у частині легені, частці легені. Ще ось, наприклад, Large Microcystic CCAM, CPAM з компресією серця, і Large Macrocystic. Мікро та макроцистик, ви бачите, макроцистні – це ті, які мають великі кісти, мікро навпаки, так. Ось.
Стосовно клініко-рентгенологічних форм вроджених кіст легень, знову ж таки, справжні кісти – це одиночні округлі утворення, тонка стінка, повітря, рідина всередині, поодинокі і ізольовані. Кістозно-гіпопластичні легені – це дрібні кісти плюс недорозвиток, тобто гіпоплазія легень, зменшення легені і виражена гіпоплазія – це відмінність. CPAM, ми сказали, це множинні кісти різного розміру і мають ще підтипи. Ще, в свою чергу, CPAM будуть класифікуватись за класифікацією Стокер, далі поговоримо. Ну і полікістоз легень – це загалом множинні дифузно розташовані кісти в обох легенях, двобічні і мають найтяжчий перебіг. Отже, ще стосовно секвестрації легеневої, це менш поширений тип вродженої кісти легень, який спричинений аберантною артерією від аорти, найбільшої артерії тіла, яка живить частину легені. Внаслідок того, що відходить безпосередньо від аорти, тиск там дуже великий, і надмірний кровотік в цій частині легені призводить до пошкодження її і утворення кісти. Інфекції кровотечі в цих кістах можуть поставити під загрозу здоров'я пацієнта. Справжньою кістою не є це утворення, а так як це ізольована ділянка легені, а не порожнина в нормальній легеневій тканині. Але клінічно і рентгенологічно це виглядає як кістозне утворення легені, тому його і відносять до вроджених кістозних уражень дихального апарату. І тому його треба диференціювати з CPAM, наприклад, справжніми кістами, тому що тактика лікування різна. Спочатку, перед тим, як резектувати цю частину, так необхідно накласти клемування і перепинити кровообіг, ось цей великий артеріальний кровообіг з аорти, гілки аорти. Тепер стосовно CPAM безпосередньо, так, вона ще класифікується за Стокер. Для вродженої кістозно-аденоматозної мальформації виділяються типи. Тип 0, коли від трахеобронхіального сегмента відходить велика кількість кіст, які є дифузні, двобічні, так звана ацинарна дисплазія, яка є летальною в основному, несумісною з життям. Ось вона тут, так, Type 0, acinar dysplasia is usually lethal. Далі перший тип. Перший – це великі кісти, які більше 2 см. Другий тип – це дрібні кісти менше 2 см. Третій тип – це мікрокістозна форма, яка виглядає як солідне утворення. І четвертий – це периферичні великі кісти, які схожі на блеї.
Ось. Всі ці типи тут ви бачите на екрані. Ось, стосовно клініки. В новонароджених після народження так кісти легень можуть проявлятись, можуть не проявлятись залежно від розміру і локалізації кісти. Це безсимптомні форми або симптомні. Симптомні – це коли є дихальні розлади з перших хвилин годин життя, тахіпноє, ціаноз, експіраторна задишка, втягнення міжреберних проміжків, симптом гойдання грудної клітки, гойдалки, ну і підозри на вроджену пневмонію чи діафрагмальну килу. Якщо це великі кісти, тоді відбувається зміщення середостіння, компресія серця, контрлатеральної легені і можуть приєднуватися ознаки серцевої недостатності, зрозуміло. Якщо це старшого віку вже діти, часто, знову ж таки, це безсимптомні форми, які виявляються випадково на рентгені чи КТ. Якщо є клініка, це повторні пневмонії в одній і тій самій ділянці легені. Кашель сухий або з мокротою, інколи з домішками крові, біль в грудях, задишка при навантаженнях і ускладнення – це інфікування кісти, що може призвести до абсцесу, розрив кісти до пневмотораксу, гідропневмотораксу, ну і рідко малігнізація. Тому, в першу чергу, це може бути найчастіше асимптомний перебіг, дихальна недостатність новонароджених, хронічні рецидивні інфекції дихальних шляхів у дітей і дорослих та гострі їх ускладнення. В діагностиці першу роль грає ультразвукове дослідження плода в терміні зазвичай 18-20 тижнів гестації, це пренатальна діагностика. Звичайно, тоді ви можуть діагностувати великі кісти. При УЗД одне або кілька тонкостінних кістозних утворень в легеневій тканині виявляється, гіперехогенні чи анехогенні ділянки, можливо зміщення середостіння і при великих кістах гідропс плода через компресію серця та венозних колекторів. Додатково МРТ плода, щоб оцінити розташування компресії органів грудної клітки. Пренатальна діагностика важлива, тому що якщо це велика кіста легень, то після народження дитина могла б не вижити, загинути, так, через дихальну недостатність. А пренатальна діагностика дає можливість, по-перше, планувати в спеціальних закладах родорозродження, де можуть надати швидку допомогу, а по-друге, навіть внутрішньоутробно застосувати певні втручання, наприклад, шунтування кісти в амніотичну порожнину при вираженій компресії органів середостіння цією кістою.
Клінічне обстеження в постнатальному періоді грає роль в новонароджених, це ознаки дихальної недостатності, як ми говорили, зміщення середостіння, асиметрія грудної клітки. У старших дітей це повторні пневмонії, кашель та біль в грудях. Рентгенографія органів грудної клітки виявляє округлі багатокамерні просвітлення тонкостінні, рівні рідини, якщо є інфікування, і зміщення середостіння при великих утвореннях. Комп'ютерна томографія є золотим стандартом, яка деталізує товщину стінок, кількість, розміри та локалізацію цих кіст, наявність септ, повітря, рідини, компресію сусідніх структур та диференціює з іншими вадами і іншими хворобами. Ну, тому що все ж таки це не хвороба, це вада вроджена. Так? Ось, бронхоскопію можуть застосовувати при бронхогенних кістах для виявлення зв'язку з бронхами, деформацію просвіту, ну і лабораторні методи. Стосовно лікування, пренатальна, неонатальна хірургія, як ми казали, може бути при масивних кістах, які викликають компресію серця або гідропс плода, внутрішньоутробне шунтування, або, якщо це новонароджена дитина з тяжкою дихальною недостатністю, екстрене оперативне втручання після стабілізації стану. Консервативно лише при малих безсимптомних кістах можливе введення новонароджених до їх досягнення ними уже такого дитячого або підліткового віку, все одно з плановою операцією, тобто плануванням операції, тому що необхідно динамічно спостерігати цю дитину, клінічно, рентген, КТ в динаміці, лікувати супутні інфекційні ускладнення, антибіотики та відхаркувальні, і, щоб уникати можливих ускладнень в подальшому, все одно проводити планову операцію. Хірургічне лікування є основним методом. Основними такими абсолютними показаннями є симптоми дихальної недостатності, повторні інфекції, зростання кісти, компресії легень середостіння і ризик злоякісної трансформації. Залежно від того, який розмір цієї кісти, цистектомія – це видалення лише кісти при невеликих утвореннях, сегментектомія – сегмент легені з кістою, лобектомія – це частка легені, видаляється найчастіше при великих множинних кістах варіант. Пневмонектомія – це повністю лише у виняткових випадках, коли уражена вся легеня, можуть видалити навіть всю легеню. Сучасно застосовують відеоторакоскопічну резекцію, тобто яка є менш травматичною, ендоскопічна така процедура. Ось, і торакотомія, якщо це великі ураження і ускладнені форми. Стосовно кіст легень, основне ми сказали таке.
І перейдемо до наступного. Наступне гіпоплазія легень. Легенева гіпоплазія – це неповний розвиток легень, що призводить до зменшення кількості легеневих клітин та структур. Може виникати в одній чи обох легенях, часто це вроджена аномалія. Тяжкість може варіюватись, починаючи від легких випадків, які не впливають суттєво на функцію легень, і закінчуючи важкими, небезпечний дихальний дистрес тоді виникає і летальні результати. А ось тут ви бачите, наприклад, гіпопластична легеня порівняно з нормальною. А ось це вже серце, а ось це міліпусінька така гіпопластична легеня. Основні фактори ризику, зрозуміло, що це з боку матері похилий вік, також пов'язують з вродженою гіпоплазією зі статтю, тобто чоловіки хворіють частіше, ніж жінки, і географічне також положення в деяких регіонах. Частота аномалій через фактори навколишнього середовища, знову ж таки гіпоксії, екологію, різні медикаменти частіша. Жінки з існуючими захворюваннями, такі як діабет або гіпертонія, підвищений ризик народження дитини з гіпоплазією легень мають. До поширених симптомів цієї гіпоплазії належить в першу чергу утруднене дихання в немовлят, прискорене чи утруднене, часто потребує негайної допомоги, ціаноз шкіри навколо губ, кінчиків пальців, знову ж таки акроціаноз, центральний ціаноз, погане годування, може бути важко їсти немовлятам через дихальні розлади. Ну і рецидивуючі респіраторні інфекції з гіпоплазією сильніше схильні діти до легеневих інфекцій, ніж без гіпоплазії. Ось ви бачите, наприклад, центральний ціаноз і навіть ось такі мармуровість шкіри на певних ділянках, тут уже значно виражена гіпоплазія і гіпоксія. Для підтвердження гіпоплазії використовують діагностичні тести, рентген в першу чергу, або УЗД також легень, візуалізують розвиток легень і виявляють структурні аномалії, тести легеневої функції, наскільки добре працюють легені, і генетичне тестування, якщо є підозра на генетичні якісь аномалії. Також необхідно диференціювати гіпоплазію легень, наприклад, з іншими схожими станами, це кісти чи інші ураження, чи діафрагмальна грижа, наприклад, з підвищеним внутрішньогрудним тиском, чи інші респіраторні хвороби. І ретельна диференційна діагностика важлива для належного лікування. Ну, це, звичайно, ця діагностика ґрунтується в першу чергу на інструментальних методах.
Стосовно лікування, воно залежить від тяжкості і наявність супутніх аномалій. Медикаментозне – це оксигенотерапія киснева для покращення рівня кисню, додатковий кисень, механічна вентиляція, штучна, хірургічні втручання, якщо є якісь супутні стани, наприклад, вроджена діафрагмальна грижа, для того, щоб легені краще розкривались. Ось, ну і немедикаментозне лікування підтримують різні харчові підтримки, так, забезпечення належного харчування для росту, для розвитку, фізіотерапія і таке інше. Ну, зрозуміло, що хірургічним методом ми не зможемо якось гіпоплазію вилікувати, бо це вроджена аномалія. Якщо гіпоплазію не лікувати або лікувати неналежно, можуть виникати дихальна недостатність, що може призвести до гіпоксії і, наприклад, неврологічних уражень. В деяких людей розвиваються хронічні хвороби легень, такі як бронхолегенева дисплазія внаслідок недостатнього розвитку легень, затримка росту і розвитку, проблеми з диханням і таке інше. Тепер про вроджену емфізему легень. Це вада розвитку, знову ж таки, вроджена, яка характеризується гіперінфляцією, тобто надмірним розтягненням однієї чи кількох часток легенів внаслідок часткової чи повної бронхіальної обструкції. Вона призводить до здавлення навколишньої легеневої тканини і зміщення середостіння. Етіологічно це бронхіальні фактори, деформація хрящових кілець бронха, наприклад, гіпо- чи дисплазія, відсутність хряща, атрезія чи стеноз бронха, внутрішньопросвітні клапанні механізми, наприклад, слиз, грануляції, поліпи, судинні аномалії можуть призводити до вродженої емфіземи легень, наприклад, зовнішнє здавлення бронха аномально розташованою судиною, кільцями судинними чи додатковими артеріями. І при цьому ще в половині відсотків випадків причина загалом не визначається, тобто ідіопатична вроджена емфізема легень виникає. Частота приблизно один випадок на 20-30 тисяч живонароджених, частіше в хлопчиків 3 до 1. Вік маніфестації 70-80% це в перші 6 місяців життя, рідко в старшому віці. Найчастіше вражається ліва верхня частка, права верхня частка і рідше середні частки правої легені. За локалізацією ліва верхня частка, права верхня частка, права середня частка, інші локалізації рідко. За поширеністю класифікується емфізема вроджена як обмежена та множинна, коли вражається або одна частка, або кілька часток. За тяжкістю легка, коли є мінімальні симптоми та є більш випадковою знахідкою ця емфізема, середньо тяжка, коли є виражена задишка, але без загрози життю, і тяжка, зрозуміло, що невідкладне втручання необхідно.
Клінічно неонатальний період і грудний вік – це наростаюча задишка, напади ціанозу, гостра дихальна недостатність, асиметрія грудної клітки та збільшення ураженої половини, ослаблене дихання над ураженою ділянкою, зміщення серця та середостіння в протилежний бік. В старших дітей виникають повторні пневмонії, хронічний кашель, відставання у фізичному розвитку, утруднення дихання під час навантажень. Стосовно діагностики, знову ж таки, всі ті самі ознаки дихальної недостатності в клініці, ослаблення чи відсутність дихання над зоною ураження, при перкусії коробковий звук над цією ділянкою. Рентгенографія – надмірна прозорість ураженої ділянки, зміщення середостіння, компресія сусідніх відділів легень. На КТ точне визначення і ступеня ураження можна досягнути, і для диференціації з кістами, булами, діафрагмальною грижею використовують КТ в першу чергу. За показаннями можна застосувати бронхоскопію для виключення сторонніх тіл чи аномалій бронха, ехокардіографію для виключення вад серця та суміжних загалом вад. Для суміжних вад використовують ще інші можуть інструментальні методи, УЗД нирок тощо, тощо. Бо, як ми казали, вроджені вади часто однієї системи можуть поєднуватись з іншою системою. Консервативне лікування при легких формах – це динамічне спостереження, киснева підтримка та лікування супутніх інфекцій. Основним методом є хірургічне лікування, це лобектомія, тобто видалення ураженої частки легені. Виконується при тяжкій дихальній недостатності чи вираженій компресії сусідніх структур. Крім цього, необхідно дітям з емфіземою вродженою уникати штучної вентиляції легень з високим тиском, тому що це може погіршити гіперінфляцію. Профілактики специфічної при цьому немає. Застосовують спостереження, ранню діагностику, пренатальну діагностику, ну і контроль за перебігом вагітності, виключення тератогенних факторів. На цьому все. Ми досить швиденько так поговорили про всі ці штуки. Ось. Дякую вам за увагу. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, ставте лайкосики, пишіть коментаросики і до наступних включень.